Від маленької крамниці в центрі Барселони до одного з найбільших модних брендів світу. Mango – це історія не тільки про одяг, а й про стиль життя, амбіції та революцію в мас-маркет моді. Сьогодні ми розкажемо, як маленька сімейна справа стала імперією з тисячами магазинів по усьому світу та поділимось несподіваними фактами про бренд Mango. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Все почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Барселоні, Іспанія. Два брати Ісак та Нахман Андик відкрили невеличкий магазин жіночого одягу, який вони назвали Mango. Цікавим є те, що назва Mango була обрана не випадково. Брати хотіли щось коротке, легке та екзотичне, поки один з них не скуштував манго в Індії і був настільки вражений цим фруктом, що вирішив так і назвати бренд. До того ж, це звучало по-міжнародному та легко запам'ятовувалось. Вперше Mango зосередився на молодіжній моді з легким іспанським колоритом. Це було щось свіже серед моди вісімдесятих. Уже в перші роки бренд почав розвиватися завдяки якісним матеріалам та демократичній ціні. Mango швидко набрав популярність в Іспанії. Цікавим є те, що перший магазин Mango займав всього вісімдесят метрів квадратних та спершу спеціалізувався виключно на жіночому одягу. Чоловічі та дитячі колекції з'являться значно пізніше. Перший крок Mango за межі Іспанії відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Відкрився магазин у Франції. Починаючи з цього моменту, бренд активно завойовував Європу. До кінця дев'яностих Mango вже мав магазини в більш ніж тридцяти країнах. Важливою складовою успіху була стратегія позиціонування. Mango поєднував стиль, якість та доступність, а це було те, що шукали молоді покупці у Європі. Особливо бренд зробив ставку на активне залучення знаменитостей та моделей для своїх рекламних кампаній. Це підвищувало престиж бренду та привертало увагу. У двохтисячному році Mango став одним із перших іспанських брендів, який почав активно використовувати онлайн-продажі, а серед облич Mango були такі знаменитості, як Кейт Мосс та Міранда Кер.
Сьогодні Mango – це величезна мережа з понад двома тисячами двохсот магазинів у більш ніж ста десяти країнах світу. Компанія розвивається не тільки у сфері одягу, це також аксесуари, взуття, парфуми та навіть косметика. Особливу увагу бренд приділяє сталому розвитку. Mango активно працює над зменшенням екологічного впливу, використовує екологічні матеріали, впроваджує програму переробки одягу та підтримує етичне виробництво. Ще одна цікава особливість Mango – це технологічні інновації. Компанія запровадила інтерактивні примірочні в деяких магазинах і активно розвиває онлайн-шопінг із використанням доповненої реальності. Також Mango входить у трійку найбільших іспанських ретейлерів, а в дві тисячі двадцятому році випустив колекцію з матеріалів, що піддаються повній біорозкладності. Mango неодноразово співпрацював з відомими дизайнерами та зірками. Однією з найвідоміших стала колаборація з іспанською актрисою Пенелопою Крус. Її лінія одягу отримала широке визнання. Бренд активно підтримує мистецтво та культуру, організовує виставки, фінансує молодих дизайнерів та музичні фестивалі. Це робить Mango не просто магазином одягу, а частиною глобальної культурної спільноти. Mango був офіційним партнером музичного фестивалю в Барселоні, а також регулярно співпрацює з Vogue та іншими провідними журналами моди. Історія Mango – це приклад того, як маленька сімейна справа може стати глобальним гігантом завдяки ідеї, праці та любові до моди, завдяки унікальному поєднанню стилів, якості та демократичності. Mango зумів завоювати серця мільйонів людей по усьому світу. Дякуємо, що були з нами. І пам'ятайте, за кожною великою маркою стоїть історія, про яку варто розказати. А ми побачимось у наступному відео.